Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. 14 червня вже, джерело Едвард. Тільки що ми пройшли бювет, подивились, скільки людей приїхало на відпочинок. І зараз йдемо, пройдемось курортним парком Адамівка до джерела Юзя, повз джерело Едвард, джерело Броніслава, ну і зайдемо до джерела Юзя. Людей в парку вистачає. Навіть думаю, що частина з тих людей зупинилися на відпочинок і обрали санаторій Кристал. Дуже багато людей, якраз з санаторію Кристал пряма дорога до нижнього бювету або в центр міста. Як відомо, завжди в центрі міста відбуваються різні концерти, вечором там різні кав'ярні, ресторани, запрошують музикантів і там жива музика, приємно послухати, сісти на лавочки, відпочити. Ось, друзі, але зараз не про це. Зараз мене в коментарях завжди запитують, чому я там не розповідаю про історію курортного парку і цих джерел. Ну, сьогодні, друзі, вирішив вам трішки розповісти про історію. Отже, про курортний парк Адамівка. Посеред одного з кращих бальнеологічних курортів України розмістився мальовничий курорт парк площею у 60 гектарів. Долина потоку Воротище, яка знаходиться на висоті понад 350 метрів над рівнем моря, і стала центром міста Трускавець і одночасно місцем заснування одного з найстаріших і найпрекрасніших парків України – парку Адамівка. Бульвар Торосевича виступає його головною жилою. Він простягається через усю паркову зону і проводить відпочивальників по його цілющим джерелам та визначним місцям. Центральний парк Адамівка в Трускавці був закладений ще у 1895 році. За десятки років він набув свого сучасного неповторного вигляду і став курортним парком, парком-пам'яткою садово-паркового мистецтва в Україні у 1984 році та об'єктом природньо-заповіднього фонду загальнодержавного значення у 2020 році. Знаходячись у самому центрі курорту Трускавець, парк Адамівка залишається місцем надзвичайного спокою та релаксації. Тут панує дивовижна атмосфера, що сприяє зняттю стресу, покращенню самопочуття та створенню хорошого настрою. Кожен турист курорту просто зобов'язаний відвідати цей чудовий парк. Трускавець запрошує усіх відпочивальників абсолютно безкоштовно насолодитися приємними прогулянками в курортному парку, поновити груди надзвичайно чистим повітрям і освіжитися цілющою джерельною водою. Адамівка – парк державного значення. 29 липня 2020 року парк пам'ятка садово-паркового мистецтва Адамівка отримує статус парку державного значення згідно з указом Президента України про території та об'єкти природнього заповіднього фонду загальнодержавного значення та рішенням Кабінету міністрів України. Це свідчить про важливе значення, яке відіграє Центральний парк у Трускавці, не лише для мешканців, місцевих жителів, а й на державному рівні. Адже такі заповідні місця, як наголосив міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Роман Абрамовський, повинні зберігати їх природні і історико-культурні, естетичні, виховні, наукові та оздоровчі цінності. Історична цінність парку Адамівка. Історія курортного парку Трускавця сягає кінця 19 століття, а саме тоді почалося формування цієї заповідної території з джерелами мінеральних вод. Від центральної вулиці міста стали прокладати стежки, які вели до основних джерел, аби відпочиваючим було легко дістатися до цілющих вод. Так з'явилися перші 14 кілометрів встелених гравієм доріжок майбутнього парку. З часом над водозаборами збудували дерев'яні надкаптажні споруди, які сьогодні виступають історико-архітектурною цінністю міста. Всередині 19 століття парк активно розростався і окультурювався. В нижній його частині з'явилася кругла альтанка, яку стали найменувати музичною чи музикальною. Річ у тому, що у 1959 році під її куполом вперше прозвучали мелодії відомих композиторів у виконанні оркестру із міста Ярослав. З того часу в передвечірній час тут щодня виконувалися музичні композиції. На початку ХХ століття музичний павільйон реконструювали, укріпили металевою конструкцією. І навіть сьогодні тут можна почути чудові мелодії. На кожній із чотирьох терас лісопаркової зони облаштували прогулянкові галереї поряд із джерелами, адже вже на той час було встановлено, що для максимальної дії цілющих вод та покращення її засвоєння необхідна прогулянка на свіжому повітрі. Так, поряд з джерелом Марія, за проектом львівського архітектора Галіцького, возвели розкішну на той час дерев'яну накриту галерею у стилі модерн. Згодом схожий павільйон із елементами закопанського стилю з'явився і біля джерела Нафтуся.
Галереї слугували затишним місцем для прогулянок під час дощової і вітряної погоди, а також надавали парку свого неповторного шарму. На жаль, вони не збереглися до нашого часу, але ведуться роботи по відновленню деяких із них. Центральний парк у Трускавці розростався, з'явилися нові стежки та алеї, висаджувалися дерева та кущі. Деякі з рослин, аби адаптуватися до нашого клімату, приходилося витримувати деякий час у Німеччині, і лише після цього вони потрапляли у Карпати. Для багатьох рослин створювалися оранжереї, в які їх переміщали на зимовий період. Ще, друзі, розповім вам про джерело Едвард, яке знаходиться біля спортивного майданчика неподалік від бювету. Водозабір джерел Едвард розташований в 400 метрах від центральної частини курорту на схилі курортної балки. Він являє собою стару шахту, за допомогою якої до 1910 року тут видобувався озокерит, а з 1910 року вода, розкрита шахтою, використовується в лікувальних цілях. Також ми проходили джерело Броніслава, також є пам'яткою архітектури. Джерело номер 3 Броніслава відкрите в 1902 році і розташоване так само неподалік від центральної частини Трускавця, в невеликій мальовничій балці, яка сьогодні знаходиться на території курортного парку Адамівка. Воно має вигляд дерев'яного теремка, всередині якого розташована дерев'яна криниця глибиною 8,25 метра і шириною 1,8 метра. Джерело активно експлуатується з 1902 року по 1968 рік, після чого мінеральну воду Броніслава стали добувати з бурильної свердловини номер 7, що розташована поруч. Також в парку є, бачите, невелике озерце, на якому полюбляють бути дикі качки. Також тут привозять одного лебедя. Я так розумію, що він трішки, напевно, якийсь хворий, що він тут сам один, і люди його постійно привозять. А можливо, так його просто приручили з дикої природи. Я не знаю, друзі. Був він майже до зими минулого року, і зараз навесні він знову тут появився, можливо, хтось знає якусь інформацію,
За сніданок, це безкоштовний сніданок, вода, консультація лікаря.
тому діліться в коментарях.
Ось, і ми вже, друзі, підходимо до джерела Юзя. Так що нагадую, друзі, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Я надіюсь, що ті люди, які йдуть вниз до центрального бювету, так виглядає, що вони йдуть всі з санаторію Кристал. Напевно, там тепер аншлаг. Ще, друзі, розповім вам про мінеральне джерело Юзя. Джерело номер 11 Юзя відкрите у 1900 році, розташоване в одному з наймальовничіших місць Трускавця у Балці в кінці паркової алеї Адамівка. По вулиці Торосевича. Воно оформлене у вигляді фонтану, прикрашене скульптурною композицією на честь легендарної дівчини Юзя. Вода з цього джерела не підведена до жодного з бюветів, але її можна набирати самостійно з фонтану. Про цілющу дію води існують різні легенди, одна з яких безпосередньо пов'язана з назвою джерела. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, гарного вечора і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!